Йшла війна. Сестра Тарсикія була свідома того, що відбувається у світі. Вона знала, що більшовики переслідують церкву, палять монастирі та церкви, арештовують священників, монахів, монахинь і вивозять їх до Сибіру. Але ці обставини надихали її до повного віддання свого життя Богові. Перед самим фронтом, коли надходило військо, сестра Тарсикія разом зі своїм духовним провідником, отцем Володимиром Коваликом, чину святого Василія Великого, пішла до церкви. Там вона зложила обітницю, що жертвує своє життя за навернення Росії. Про це сестри довідались з уст священника відразу після смерті святої Тарсикії.
Мені приходиться тепер бачити страшну біду між людьми. По кількадесят кілометрів ідуть бідні обдерті, голодні, почорнілі, неподібні вже до людей, ідуть за кавальчиком хліба чи бараболі. Страшний біль серце стискає дивитися на них. А й діти, які безнастанно простягають руку по кавальчик хліба, цілими процесіями переходять денно з клиночками на плечах. Що це все нам говорить? Так, це кара Божа за гріхи людей цілого світу. Світ нині брехнею та злочином воює, заповіді топче, Бога знати не хоче. Чому церква так пуста все є? Бо люди не розуміють цього, воліють довше постити, то знову працею викручуються, а не знають, що за цієї півгодини рано в церкві яке велике благословення вимолюють, а яких скарбів собі придбають. Уважайте, чувайте і моліться, каже Христос, бо хто не молиться, той загине. Наша вітчина не тут, на землі, ми мандрівники, тож уважаймо, не змінімо дороги. Пам'ятаймо, що ми прирікали на святому хрещенні, що відрікаємося служби сатани, сповняймо це совісно. Турботи минуться, журби, клопоти, слези обсохнуть, засяє нам сонце правди.
18 липня 1944 року у браму монастиря хтось постукав. Сестра Тарсикія, думаючи, що то священник, поспішила відчинити браму. Її зустрів постріл. То стріляв більшовицький солдат. Згодом свій вчинок він пояснив так: «Я вбив її, бо вона монахиня».
А в сам той день то ми сиділи в пивниці вже ніч, бо вже дуже постріли були великі. І так як то рано задзвонив той дзвінок, і Тарсикія побігла до брами, і так через якісь кілька хвилин сестри принесли її в пивницю, там, де ми сиділи.
Вже мертво.
Вже мертва, закровавлена капка була її, і положили ми. Ну, всі тоді прощалися з нею, цілували, плакали. І страх був такий, тому що тут вони обступили наш дім, всіх нас вивели з пивниці на город, поставили лицем обернутися до стіни, казали, будуть стріляти нас всіх. Такі то було так.
То сестри всі пережили таке.
Всі пережили то. Тим більше, що дійсно сестра лежить в пивниці на дошках,
Вже мертвої.
мертва так. Така закровавлена була вона тут, і десь тут її десь поранили, бо капка була закровавлена. Такі, що сестри так рішили, що таки хотіли її мати коло себе близько. І рішили похоронити її в статуї Пречистої Діви Марії. Там була алея, така квіти були насаджені, ми там все ходили молитися, і Тарсикія там дуже часто молилася вечорами, так от на рекреацію ми йшли, всі співали пісні, там дуже, кажу, любили сестри ходити туди молитися, то великий город наш був. Ну, і так та статуя лишилася там, і то сестри рішили її там похоронити. Там дві яблуньки такі, які були напроти нашого дому. І на тій стежці, яка провадила, та доріжка, яка провадила до нашого монастиря.